Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами знову поговорити про заступника міністра внутрішніх справ Олександра Гогілашвілі, який днями влип у гучний скандал.
Что с вами вообще, люди? Вы гоните, что ли?
Мужики, наоборот, скажите спасибо, что мы виконуємо так свои обов'язки.
Вы гоните? Я 3 года уже зам министра, 3 года.
Я рад с вами познакомиться. Рад с вами познакомиться.
Нагадаю, що на блокпосту на в'їзді до зони проведення операції об'єднаних сил у Донецькій області Гогілашвілі зупинили поліціянти. Йому це дуже сильно не сподобалось. Він почав хамити, крити матом поліціянтів та штовхати їх, і дуже був обурений, що ті його не знають в обличчя.
Если ты заместителя министра, блядь, запомнить не можешь, как ты преступника запоминаешь?
Да я первый раз вижу вас, действительно.
Ну, конечно.
До цього скандалу українці практично не знали про існування Гогілашвілі, а тепер знає уся країна. І він своєю поведінкою сам відкрив для себе портал до пекла, тому що ним почали цікавитись, і з'ясувалося, що він іще й громадянин Російської Федерації. Так, друзі, в той час як Російська Федерація вже восьмий рік веде війну проти України, у нас заступником міністра внутрішніх справ призначають громадянина країни-агресора. Крім того, з'ясувалося, що Гогілашвілі одружений на жінці, яка працює на президента України Володимира Зеленського. Вона чи то його помічниця, чи то його секретарка. В мережі є багато спільних фото Зеленського та Гогілашвілі. А сам Гогілашвілі отримав громадянство України саме завдяки тому, що уклав шлюб із громадянкою України. І це не все. Президент України Зеленський також нагороджував Гогілашвілі орденом за заслуги третього ступеню за те, що він є високим професіоналом та служить українському народові.
Честь превыше всего. Это непростые слова, и, на мой взгляд, вы как раз являетесь отображением этих слов.
Цей портал у пекло, який сам Гогілашвілі і відкрив, приніс нам іще чимало цікавої інформації. З'ясувалося також, що він був помічником депутата від путінської партії «Єдина Росія» Валуєва, а також його судили у Ростові за те, що він підробляв фінансові документи. А коли був отой скандал на блокпосту, то за інформацією Юрія Бутусова, Гогілашвілі їхав тоді на броньованому автомобілі посольства Сполучених Штатів та у супроводі спецпризначенців Головного управління розвідки Міноборони, на що він, звісно ж, не мав права. Як то кажуть, бійтесь своїх бажань, тому що Гогілашвілі дуже хотів, щоб його знали в обличчя, і тепер його в обличчя і про нього дуже багато знає уся Україна.
Единственный замминистра вот с таким как у меня, он один всего.
Можете приехать ко мне в главное управление. Ну вот теперь
Міністр внутрішніх справ Монастирський вже відреагував на інцидент у себе у Фейсбуці. Він відсторонив Гогілашвілі з посади і ініціював службову перевірку. Але учора «Українська правда» опублікувала нове відео спілкування Гогілашвілі у Києві із іншими поліціянтами. І знаєте, воно іще трешовіше за перше.
Узнал меня или нет, блядь?
Нет.
Очень хуй ты начальство не узнаешь.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та вже ж залишайте свої коментарі, щоб воно набрало якомога більше переглядів. А тепер давайте поговоримо і про це нове відео.
Заместитель министра внутренних дел, так тебе понятно?
Так без проблем, я же проверяю ВИН-коды.
Шо без проблем? Так что ты проверишь, что ты прыгаешь на капот?
Чего я прыгаю на капот?
Придурок, блядь.
Як ви бачите, заступник міністра внутрішніх справ України Гогілашвілі далеко не вперше себе ось отак поводить із поліціянтами.
Ты что, блядь, что ли?
Что тут тупой? Чего вы так общаетесь?
Ты что вообще хуй? Я не понимаю, что с тобой, блядь? Тебе припудрило?
Ну-ну, хто би іще казав про тупість.
Причем тут припудрило? Мы увидели транспортное средство на проблесковых маячков.
Чё ты прыгаешь на капот? Зачем?
Какой капот? Где я прыгал?
Ты что, блядь, дурак вообще? Я не понимаю тебя. Ты вменяемый?
Гогілашвілі дуже сильно не сподобалось те, що поліціянти після того, як зупинили його авто, вирішили перевірити ВІН-код.
Причем тут меня ему? Смотрите, транспортное средство, проверили ВИН-код.
Еще раз говорю, тебе проверил, тебе показали, что ты прыгаешь на капот.
Все нормально, никто не показывал. Ничего.
В смысле тебе никто ничего не показывал?
Я сверял, я еще не успел посмотреть две последние цифры.
Ты что, ну, тут у тебя нормально вообще все с головой?
Да, ну я проверял ВИН-код, что это? Я выполнял свои служебные обязанности.
Заступник міністра їхав зі спеціальним талоном, і поліціянту, згідно із законом, треба було перевірити, чи відповідає цей спецталон автомобілю, на якому він їхав. І Гогілашвілі почав ставити одне дуже важливе та цікаве питання.
Тебе талон показали?
Талон показали, потом нужно было сверить ВИН-код.
И? Ты что думаешь?
Бывают поддельные ВИН-коды.
Скажи мне, есть какой-то в этом городе, который включит маячки, покажет копу талон, и он будет наеб.
Мы не
Насправді, щонайменше ще один ось отакий довбо, як він висловився, у Києві, в Україні є. Це один народний депутат від ОПЗЖ.
оформляли народного депутата Киву, он ехал по левому оперталону.
Ничего себе. Шило в мешке не утаишь.
Поэтому после этого команда все сверять оперталон.
Где вас понабирали?
Де ж вас понабирали? Дуже гарне питання до самого Гогілашвілі, який, навіть не маючи вищої освіти і з російським громадянством, став заступником міністра.
Что с вами, парни, что с вами? Ну, блядь, немного мозги включайте, хоть немного, блядь.
Сверяется оперталон, выполняет работу.
Вот, сука, вот серьезно говорю, вот, блядь, не доводи, ну вот в натуре не доводи, завтра ко мне в кабинет. Все максимально и предельно просто. Есть закон.
И этому закону служат правоохранительные системы, и по этому закону живут.
До слова про закон також хочу сказати декілька слів, тому що учора мені ще деякі співробітники поліції, так, там є і адекватні люди, скинули оперативну довідку, яка складалась у одному із кримінальних проваджень щодо торгівлі забороненими речовинами. І згідно із цією довідкою, Гогілашвілі перед призначенням на посаду міністра, заступника міністра, вибачте, він вживав заборонені речовини, міг вживати, давайте будемо казати так, і міг кришувати торговців забороненими речовинами.
Для вас же это просто бизнес. А для меня это принципиальный вопрос.
І що окремо цікаво, там вже згаданий мною раніше народний депутат Кива, вихованець Арсена Авакова, зараз дуже сильно критикує Гогілашвілі і каже, як взагалі могли його призначити на посаду заступника міністра, але Кива, мабуть, забув, як він сам із Гогілашвілі робив спільне фото, а також він чомусь забуває сказати про те, що це саме Арсен Аваков спочатку призначив Гогілашвілі заступником міністра, потім його перепризначив Монастирський, але чомусь згадувати про це, казати про це Кива не хоче.
Послушайте, не вы мне будете говорить, как говорить.
Да.
Ну і авжеж я не можу не прокоментувати заяву президента України Володимира Зеленського, який вимагає тепер відставки Гогілашвілі. І це, друзі, чудово. Це той випадок, коли розголос працює, коли завдяки тому, що ми із вами це все обговорювали, з'явилася відповідна реакція. Але, як завжди у таких випадках, є одне але. Зеленський критикує Гогілашвілі, але у той же час забуває, що у нього у близькому оточенні є людина нічим за нього не краща, а можливо і гірша. Я кажу зараз про Олега Татарова, якого Зеленський призначив на посаду заступника голови Офісу президента, навіть попри те, що той працював на Януковича та розповідав, що майданівці самі себе повбивали.
Все ж таки, я хотів би, щоб ми про радників чи замів голови офісу ставили питання до голови офісу. Мені здається, це важливо.
Зеленського сильно турбує, що там у Міністерстві внутрішніх справ, і, мабуть, це навіть добре певною мірою, але у той же час він знімає із себе відповідальність за призначення Татарова. І він може скільки завгодно переводити стрілки на Єрмака, але саме президент Зеленський своїм указом Татарова призначав, і тільки він і може його звільнити.
І я так вважаю, що він професійна людина.
Ці слова були сказані Зеленським вже після того, як щодо Татарова виник серйозний корупційний скандал із розкраданнями у Національній гвардії України. Тоді офіс генпрокурора відмазував Татарова як тільки міг і робив це дуже нахабно, публічно Та демонстративно. Але, можливо, Зеленський має на увазі, що Татар дуже професійна людина, тому що він професійно обкрадав Нацгвардію.
І я так вважаю, що він професійна людина.
Просто чудово, що Зеленський відреагував на скандал із Гогілашвілі, але у той же час дуже погано, що Зеленський ігнорує інші подібні скандали. І знаєте, друзі, із тією кадровою політикою, яка зараз є у команди президента, мені щось підказує, що таких як Гогілашвілі ми із вами побачимо іще далеко не один раз.